Сьогодні, дітки, я розповім вам про дуже цікаве слово – шульга. Можливо, хтось із вас вже його чув, а хтось почує вперше. Уявіть собі, що ви малюєте сонечко. Більшість діток, коли малюють, тримають олівець або пензлик у правій ручці. Спробуйте зараз підняти вашу праву ручку. Ось ця ручка, яка зазвичай допомагає вам писати, малювати, їсти ложкою. Але є деякі дітки, а також дорослі, яким зручніше робити все це лівою ручкою. Саме таких людей ми називаємо шульгами. Це означає, що їхня ліва ручка є головною помічницею. Вони нею пишуть, малюють, кидають м'ячик і роблять багато інших речей, які інші роблять правою. Це просто так влаштований наш мозок. У когось головною стає права ручка, а у когось ліва. І це абсолютно нормально. Немає нічого поганого в тому, щоб бути шульгою. Навпаки, це дуже цікаво. Так що, коли ви зустрінете когось, хто пише лівою ручкою, ви тепер знаєте, що це шульга. І це просто особливість, яка робить людину унікальною. Вони можуть бути такими ж талановитими, як і всі інші. Серед шульг є багато відомих художників, музикантів, спортсменів і навіть президентів. Вони чудово малюють, грають на різних інструментах, займаються спортом. І сьогодні я хочу познайомити вас з деякими з них. Альберт Ейнштейн – всесвітньо відомий фізик-теоретик, один з найвпливовіших вчених в історії. Леонардо да Вінчі – видатний художник, винахідник, вчений епохи Відродження. Нікола Тесла – сербський та американський винахідник, інженер-електрик та інженер-механік. П'єр Кюрі та Марія Склодовська-Кюрі – подружжя вчених, які зробили значний внесок у дослідження радіоактивності. Алан Тюрінг – британський математик, логік, криптограф, вважається одним із батьків сучасної інформатики. Мікеланджело – видатний італійський скульптор, художник, архітектор і поет епохи Відродження. Рафаель – італійський живописець і архітектор епохи Відродження.
Пабло Пікассо – іспанський художник, скульптор, гравер, кераміст, сценограф, дизайнер і поет. Бетховен – німецький композитор і піаніст, один з найвизначніших композиторів в історії. Моцарт – австрійський композитор, віртуозний виконавець на клавішних інструментах та скрипаль. Нікколо Паганіні – італійський скрипаль-віртуоз, гітаріст та композитор. Шопен – польський композитор і піаніст, один з найвизначніших представників епохи романтизму. Марк Твен – американський письменник, журналіст і гуморист. Ганс Крістіан Андерсен – датський поет і письменник, автор відомих казок. Юлій Цезар – давньоримський полководець, політичний діяч і письменник. Барак Обама – сорок четвертий президент С Ш А. Дієго Марадона – аргентинський футболіст і тренер, один з найвеличніших футболістів в історії. Дітки, сьогодні ми дізналися про багатьох цікавих людей, які пишуть, малюють і роблять багато крутих речей лівою ручкою. Всі ми різні, і це чудово. Важливо, що ми всі талановиті і можемо робити великі справи, незалежно від того, якою рукою ми тримаємо ложку чи олівець.